Друзі, привіт! Головною темою релігійного фронту останнього місяця, двох, трьох та всього року війни є У П Ц, яка не М П. Останній місяць позначився стоянням в лаврі та страстями за Пашею. Замироточив не тільки він, але й його Мерседес. Інакше, як пояснити, чому паства митрополита схиляється перед витвором німецького автопрому, на якому намісник лаври поїхав спочатку в суд, а потім в свою скромну монашу обитель. Гнаний, але не скорений мученик новітньої церкви. Буквально все, чого торкався, що одягав, що промовляв цей подвижник віри, ставало мемом протягом усього його життя, особливо протягом останнього місяця, двох, трьох року. Даруйте мені цей стьобний початок, який може збити з пантелику, але говорити я хотів би про речі серйозні і радше сумні, і навіть не про московський патріархат. Якщо ми візьмемо увесь масив новин, публікацій, дописів усіх ЗМІ, телеканалів, блогерів протягом останнього місяця на церковну релігійну тематику, то скільки відсотків від усього масиву складатимуть новини, пов'язані з митрополитом Павлом, виселенням М П із Лаври, попами-колабораціоністами, новими і новими скандалами, ну що ще, бійками у храмах. І все це відбувається у великопісний і великодній період в часі страшної війни, в якій церква і загалом християни багато служать, жертвують свій час, гроші, ресурси, життя жертвують, керуючись по-справжньому християнськими цінностями. Звичайно, це суб'єктивно, але ви знаєте мою думку, що в цій війні є дуже багато християнського духу, духу жертовності, духу вищих цінностей, духу подолання земного.
А ще я християнка, я слідкую за те, щоб в мене було чисте серце, щоб бути з Богом.
І без усього цього, справді християнського, яке проявляється далеко не лише на лінії вогню, на лінії життя і смерті, але часто в різних місцях в країні. І без цього християнського, усвідомленого чи неусвідомленого, але все ж таки християнського стрижня, ми навряд чи би витримали цей рік війни. Оцей, попри все перемагаючий християнський дух року війни мав би бути головною темою, я вже замріявся, телемарафонів та загалом ЗМІ. Але головним церковним тригером новинним є Паша Мерседес. Мій стьоп на початку і патетика зараз звучать настільки діаметрально антагоністично, але так само диспропорційним є висвітленням негативу, пов'язаного з церквою, переважно з огляду на діяльність У П Ц М П та всім, що з московським патріархатом пов'язано на тлі року свідчення, року Божого Духу, який надихнув Божих людей які врятували Україну і продовжують її захищати. Але яку інформацію медіафон, той самий пересічний українець, як колись любили говорити медіа, отримає про церкву і християнство? Дуже і дуже сконцентровано, сконцентровано на негативі. Це є реальність, так, але реальність скандальна, болюча, але далеко не вся реальність. Якщо задача медіа висвітлювати події у відповідних пропорціях реальності, суб'єктивно сприйнятих, опрацьованих, але відповідних, суб'єктивно чесних. Натомість ми отримуємо навіть не чорно-білу, а чорну картинку. У великій мірі це заслуга У П Ц М П, але і медіа не пробували дивитися і транслювати цю реальність не через призму поганців з московського патріархату. Якщо ми допустимо таке страшне визначення із сфери соціального інжиніринга, інжиніринга як програмування масової свідомості, то це програмування явно антихристиянське. Попри все добро, яке тут і там роблять християни. Додамо, що саме великопісний період був насичений всіма цими скандалами. І хоча годі говорити про переживання Пасхи, тобто смерті і Воскресіння Христового поза спільнотою церкви, але номінальна християнська більшість через ці скандали була позбавлена щонайменшої можливості зануритися в спасенні тайни. Як показало нещодавне соціологічне дослідження рівня народної довіри до різних інституцій, церкві довіряє абсолютна більшість українського суспільства – сімдесят відсотків. Це дуже хороший показник. Навіть попри те, що, незважаючи на ці високі цифри, церква займає тільки десяте місце в рейтингу довіри після Збройних сил України, Ем Ен Ес, Національної гвардії, президента, Ес Бе У і так далі. Так, ми не побачимо миттєвих соціологічних реакцій на бруд, який ллється переважно на У П Ц М П, але ми не можемо з впевненістю стверджувати, що всі скандали Ем Пе і непропорційне медійне висвітлення не позначаться на рівні довіри до церкви у майбутньому. Наступна тенденція, яка викликає занепокоєння, це феномен захоплення храмів. Я хотів би окремо поговорити про стратегію і влади, і народу по відношенню до У П Ц М П. Це велика тема, і я би не хотів її коментувати зараз. Отже, місцеві ради в режимі флешмобу приймають рішення про позбавлення Московського патріархату прав на оренду землі в їхньому регіоні. А потім храми, храми мафи або зносяться, або захоплюються.
В цей процес включається держава на найвищому символічному рівні – виселення У П Ц М П з лаври. Але у вас має виникнути правомірне запитання. А яким чином позбавлення права оренди лаври за порушення утримання пам'ятника культури пов'язане із захопленням храмів? Не маючи симпатій до У П Ц М П, поки що я схильний до цього виселення ставитися як до захоплення. Ні, обґрунтування цілком логічні, законні, і я впевнений, в юридичному порядку все буде доведено до логічного розрішення. За часи намісництва митрополита Павла Лебедя лавра добудовувалася, перебудовувалася, на території з'являлися магазинчики, кафешки, навіть виробництво. І абсолютно начхати, що це національна святиня, перлина української духовності, архітектури, належить до спадщини ЮНЕСКО. Тільки от біда, начхати на це Паші було вже багато років. При всіх президентах, включно з нинішнім. Тоді чому тільки зараз влада помітила, що пам'ятка архітектури знаходиться в небезпеці? А може тоді владі е, варто помітити жалюгідний стан собору Святого Миколая в Києві? Храм також перлина столичної архітектури, також розвалюється буквально на очах, навіть іще більше. Католики постійно говорять, що вони готові його відбудувати і на це будуть знайдені кошти, але влада воліє не помічати. Дивитися, як ця святиня, ця пам'ятка архітектури руйнується. Тому абсолютно всім зрозуміло, що виселяють У П Ц М П з лаври не через недбале ставлення до національної святині. Скажете, через те, що Московський патріархат є ворожим утворенням, структурною одиницею Російської православної церкви, яка в свою чергу є структурною одиницею К Д Б Ф С Б. Саме цей другий аргумент звучить найчастіше, але це тільки напівправда. Бо абсолютно нормальним для влади протягом цілого року війни було не зважати на системний колабораціонізм з боку представників Московського патріархату, які в умовах війни дозволяли собі дуже і дуже багато. Чому цілий рік влада це терпіла? Окей, в перший, другий, ну навіть в третій місяць зрозуміло, не на часі. А потім, і ще влітку, і на початку осені минулого року влада захищала У П Ц М П вустами голови Державної служби України з етнополітики та свободи совісті пані Олени Богдан, коли у відповідь на питання про вигнання московських попів із лаври вона говорила про те, як справно вони сплачують комуналку, і за це їх не можна виселяти. І от друга частина правди полягає в тому, що поки влада розраховувала на лояльність Цієї почасти церковної, почасти псевдоцерковної структури про московських попів кричали в ЗМІ, так, але ніхто їх не чіпав. Але коли влада зрозуміла, що У П Ц М П лояльна до влади, але до іншої, за поребріком, і лояльною Зеленському не буде, тоді почалися обшуки, санкції, врешті офіційні звинувачення щодо окремих одіозних персонажів. Історія виселення з лаври не про закон, не про порядок і дбання про національну святиню, а про покарання нелояльного, навіть не про московського, бо про московським М П був, московський патріархат був завжди, а нелояльного промосковського. В регіонах зрозуміли сигнали з Банкової і почали не словом, а ділом боротися з московськими попами. Наведу у приклад два кейси, які ви точно добре знаєте. Храм у Хмельницькому і в Івано-Франківському. Поганий приклад. Це історія з катедральним храмом, собором Української православної церкви Московського патріархату в Івано-Франківському. Для того, щоб звільнити останній храм у регіоні від московських попів, знадобилася болгарка, ломи, сокири, сльозогінний газ, а і ще хлопці спортивної статури з балаклавами. Ось так перемагає добро й духовність. Митрополит П Ц У Епіфаній був шокований і засудив ці дії. Як сказати, нападників чи визволителів? Бо якщо Епіфаній засудив дії визволителів, то скандал на його голову. А якщо назвати тих, хто звільняє Україну від нечисті московських попів нападниками, то і самому можна оскандалитися. Отож, він засудив цих хлопців. Але, але вже сьогодні П Ц У провела там першу архієрейську літургію. Напад і захоплення засудив, але захоплене прийняв. Історію Хмельницькому ви також добре знаєте по заголовкам в ЗМІ такого типу: «Московські попи побили ветерана». Зроблю невеликий відступ. Пам'ятаєте свою першу реакцію, коли ви тільки прочитали цей заголовок? Ну, хотілося вбити цих негідників. Відчуття таке, ніби вони побили твою власну дитину. Переходжу за посиланням в статтю, там ще є відео. Дивлюся відео, і на цьому відео я не бачу побиття. Його виштовхали, притиснули, викликали міліцію. Ті, хто б'ють, не викликають міліцію, щоби утихомирити побитого. Відео ми бачимо з моменту, коли дебелий служитель відштовхує ветерана в сторону, подалі від вівтарної частини, і це явно не початок інциденту. За словами цього служителя, спочатку ветеран облив водою священника, який правив службу, потім перекинув катедру, впало Євангеліє і Як би я не погоджувався зі словами ветерана, але спровокував саме він. І його не били, а відштовхали, вивели із заломленими руками, так, на нього викликали міліцію, сказали не смикатися, так, повалили на підлогу і притисли коліном. Все це було, але не били, принаймні на відео цього немає. Я не виправдовую московський патріархат, Боже збав, просто констатую те, що, те, як я оцінив ситуацію, подивившись відео. Натомість оце словосполучення «побили ветерана» облетіло всі ЗМІ, викликаючи обурення і ненависть, а цей заголовок побачив кожен. А тепер у мене питання. А хто бачив заголовок, що чоловік з лезом в руках увірвався у храм у Вінниці і полоснув цією бритвою московського священника по шиї, і тільки нещодавно цей священник вийшов з реанімації? Давайте об'єктивно оцінимо рівень завданої шкоди в одному і в другому випадку. І рівень висвітлення, публічного обурення і неприйняття. Здається, більшість з нас навіть не помітили випадку у Вінниці, де священник, нехай московського патріархату, але ледь не загинув. Але всі прочитали і обурилися про побиття ветерана. Я принципово проти московського патріархату, але я також проти боротьби методами московського патріархату. Але повернімося до нашого хмельницького кейсу. В результаті цього побиття, як по нотах, до храму приїхали обурені містяни, провели біля церкви мітинг, проголосували за передання храму П Ц У. Єпископ віддав ключі від храму представникам української церкви. У мене тільки невеличке питання. А чому містяни голосували за приналежність храму, якщо це мали вирішувати члени громади? Я не стверджую, що дійство в Хмельницькому від початку було зрежисованою провокацією. Хоча й не відкидаю такої можливості. Занадто все злагоджено. Тепер увага! І у Хмельницькому, і у Франківському передання храмів відбулося незаконно. Але суспільство з дещицею огиди подивилося на франківське насильство і абсолютно цілковито радіє хмельницькому переходу. Хоча і там, і там перехід відбувся з порушенням закону.
Давайте тепер пунктиром виділимо висновки із трьох випадків захоплення або переходу, вибирайте, як вам зручніше. Київ Лавра, Хмельницький, Івано-Франківськ. Перше. На жаль, у Лаврі влада створює не прецедент законності, а прецедент покарання за нелояльність. Друге. Оскільки всі ці переходи здійснюються з подачі влади і за сприяння державного апарату, в тому числі пропаганди, медіа, і здійснюються нерідко за активної участі П Ц У і, передусім, в її інтересах, то П Ц У має бути готовою платити лояльність владі. Чи стане П Ц У для української влади, вибачте, але тим самим, що і Р П Ц для Росії, покаже час. Але точно можна стверджувати, що влада думатиме, що П Ц У заборгувала їй лояльність і вимагатиме цієї лояльності від П Ц У. Третє. Я людина зовнішня. Ну, по відношенню до православ'я я римо-католик, на Почаївську і Києво-Печерську лавру я не претендую, але із стриманого симпатика П Ц У я поступово перетворююсь у скептика. З великим бажанням помилитися у своєму скептицизмі. Мені здається, що зараз головною справою, головним інтересом справжньої української церкви стає майнове питання. Храми, лаври, монастирі – майно. І так, на публіку буде говоритися про очищення чергового святого місця від московської скверни, але методи дещо насторожують. Чи я один такий стурбований зовнішній спостерігач? Напишіть в коментарі. Четверте. Абсолютна більшість московських попів, московських парафіян є громадянами України.
Ми громадяни України, з нашої країни, з нашої української землі.
Їх не мільйони, як любить стверджувати їхній єпископат, але тисячі і тисячі. І так, керівництво цієї церкви, а також численні священники мають понести відповідальність за колабораціонізм, за розповсюдження ідеології руського міра і так далі. Але обсмоктування скандалів, непропорційне, а нерідке маніпулятивне висвітлення інформації вже наближається до створення внутрішнього ворога. І це ціла категорія громадян України. Це небезпечна тенденція. І якщо вона продовжиться, то від цього програють усі.